має продати Україну Росії. Плівки Віткофф Ушаков, що насправді і що далі. Я не вистачило в мене сьогодні часу прочитати всю цю транскрипт тої телефонної розмови, але давайте трошки розберемо. Ну, от я роздивлялась сьогодні їхнє обличчя і навіть в дибанках написала, що виникла в мене думка, що оцей Віткофф і Ушаков найкраще виглядатимуть в труні. Ну, от мені здається.
А що?
А? Не бачили?
Я не знаю.
Плівки ці. О! У нас людина з іншої планети.
Давайте.
Бачите, не тільки я не завжди в новинах. Сьогодні Bloomberg. А що ж таке мене так гучно, гучно чутно у вас?
Я вас добре чую.
М? Добре чути. Сьогодні Bloomberg опублікував транскрипт телефонної розмови Віткоффа і Ушакова, і потім Ушакова і Дмитрієва про те, як Віткофф радив Ушакову, як правильно поводитися із Трампом для того, щоб пропихнути цей мирний план. Потім Дмитрієв і Ушаков розмірковували про те, як оцей мирний план віддати Віткоффу, і Віткофф під виглядом наче свого план Кремля, та що ж таке мене там так чути, план Кремля передасть Трампу, і він ляже в основу. Журналісти у Трампа сьогодні запитали, а що це таке, а як то так? Він каже, ну, та нічого такого, наче він має продати Україну Росії. Як ділок. Він діє як ділок.
Кончені. Я вам казав, що ці там плівки, наші внутрішні моменти, воно таке дріб'язкове насправді в форматі глобального підходу.
Інших плівок.
Інших плівок, інших країн. І це одна з складових цікавих, тому що воно все тайне буде ставати явним і буде виходити на передній план. Це стосовно не тільки Сполучених Штатів, стосовно Європи, стосовно користі, зиску, стосовно... Якщо ми переглядаємо, бачите, кожного разу, коли навіть зараз, коли йде активна домовленість, начебто там шукають виходу з цих планів, перебудови, в нас в розкладі є трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це не тільки карта майстерності, це карта, котра зазвичай в мене випадає в форматі ситуації, коли є якісь потаємні, обхідні, кулуарні розмови, потаємні перемовини, котрі не розповсюджуються і не показуються на загальний розголос. Я не здивований насправді.
Знаєте, Вікторе, маю кілька запитань з цього приводу. Ну, по-перше, на це вже відреагували конгресмени США і назвали посланця Трампа Віткофа зрадником і агентом Кремля та закликають його негайно звільнити та притягнути до суду. Давайте тоді ми трошки розберемо цю ситуацію. Ну, по-перше, як у Блумберга опинилися ці записи, ця інформація? Хто дав добро це опублікувати? Бо просто так таке не опиняється в руках журналістів.
Кулуарні ігри. Ми переживаємо дуже сильно, що наші представники політичного естеблішменту ведуть себе не чинно, неблагородно і ставлять один одному палиці в колеса. Звідки плівки? А спостереження йде збоку, збирається інформація і щось дуже схоже на якісь розбірки внутрішні серед представників політичних еліт Сполучених Штатів. Тобто намагання, вони ж далеко, ця модель працює не тільки в Україні, коли там плівки якісь один одного компроматом. Така сама ситуація, спирання на попередній досвід. Другий момент, під удар стає не тільки Віткофф, але й позиція Трампа. Більше того, повинна бути ще якась резонансна складова, котра буде стосуватися вже безпосередньо Трампа. Тобто воно виглядає не як ми вам розкажемо, як вибудувати конструкцію. Шеф нам сказав, з яких козирів вам підійти, щоб йому все сподобалося, це виглядало сприятливо. Тобто, виходячи з розкладу, він є безпосередньою частиною цієї комунікації. Але я не думаю, я думаю, що його просто Віткоффа його, скоріш за все, усунуть, обмежать, і він піде на задній план, без покарань, без якихось негативних наслідків для себе. Але негативним наслідком буде виливатися те, що цю ситуацію будуть якось транслювати і програвати проти Трампа і його адміністрації.
Чи програє ця ситуація на руку Україні?
Вона не програється на руку Україні на коротку дистанцію, можливо, на більш довгу дистанцію вона може вплинути на гіршу комунікацію між Кремлем та його посіпаками в Сполучених Штатах. Тобто воно програється не на руку Україні, воно програється не на руку для ворога, для Росії. В такому контексті. Для нас воно, знаєте, як, ну, ми знаємо, що ми тепер знаємо, що ситуація вкотре несправедлива, але при несправедливій ситуації на результати і бали при закінченні грі це ніяким чином не вплине.
Якийсь документ буде підписаний до кінця року?
Це дуже важке питання. Якийсь документ буде підписано до кінця року нами. Але цей документ не призведе до перемовин і не призведе до паузи, не призведе до закінчення, але може суттєвим чином вплинути на нашу позицію і ускладнити нам життя. Я аналізував просто по-різному, і це питання, знаєте, коли під різним кутом одне і те саме питання переглядаємо, воно виглядає так, що ми дійдемо до одного пункту, в котрому будуть просто вибори, ми його підпишемо і будемо реалізовувати, а все інше буде пустою розмовою. І друга складова, ну, а позитивна складова в цій ситуації, ну, ці домовленості, вони все одно будуть стосуватися обміну. Тобто вони стануть одним з важелів саме обмінного процесу, продовження обмінного процесу. Все.
Чи показує вам живу зустріч Трампа і Зеленського найближчим часом?
Ушаков. Ні. Зеленський. Я думав, що цих добродіїв. Трампа і Зеленського. Ліпше б її не було, певно, так. Випадає, що так, але з циклічністю, з повторенням ситуації, з намаганням пошити в дурні і зробити лінч за гроші. Лінч за гроші. Це що вони будуть обурені, невдоволені, що у нас є якісь корупційні скандали, можливо, так. Тобто воно виглядає як намагання домінювати і намагання не розмовляти на рівних не як партнери, а як батько з...
Тикать носом, да?
Так, да, як котенка. Не, ну, фіговий варіант зустрічі, насправді. Причому з посмішкою, наприкінці з посмішкою, що все в порядку, все по плану, все чудово. Дуже плідна, чудова зустріч.
Хай Господь береже Америку. Так він же ж закінчує зараз свої зустрічі, ці промови.
Ну, нас кажуть, на Бога надійся, на сам не плаши, але воно щось в конструкції з Трампом може тільки так і працювати.
Так, якщо нас почують ті, хто планує зустрічі, краще найближчим часом Зеленському з Трампом не зустрічатися, бо ці гівнюки вже задумали якийсь сценарій, де вони знайдуть за що клювати, і конструктивно не буде правильно. Ти підсумувала.
Бачите, Зеленський він правильно, і Зеленський дуже незручна постать зараз для всіх буде. Воно виглядає за розкладом, що нам легше тебе, не знаю, придушити, ніж з тобою домовлятися.
Дуже збентежило Z-аудиторію на території РФ заява члена політичної верхівки Московії, глави Роснефті Ігоря Сєчина про те, що Росія готова стати сировинною базою Китаю, щоб він досягнув своїх стратегічних цілей. Нагадаю, по-моєму, рік тому раптово помер його син, наче тромб відірвався. Що це за заява і які настрої, власне, у Сєчина?
Він
Правду нарешті?
озвучує правду, і це закономірне пожинання плодів. Тут нам робили закид, мені робили закид, казали, що ви кажете, що туз пентаклів перевернути, що Росії, що все погано, все не дуже добре і тому подібне. Вони прямо озвучують, що справа настільки погана, що ми можемо бути тільки, ну, сирьовим придатком Китаю і намагаємося створити ілюзію, що взагалі це була спланована акція, тобто вона піде на користь і на краще для Росії.
Сировинною базою Китаю.
І зараз меседж буде йти в форматі того, що це вигідно і, ну, братські народи Китай и Россия — это самые братские-братские народы с общей историей.
Видно ж, одне обличчя.
Більше того, імператор і сприймає це як імператор Сі, він сприймає це як аграрний придаток. Там ще одна цікава просто новина нещодавно була, що Китай не просто заробляє, він дуже сильно заробляє на тому, що він навіть знижки не робить на воєнно-промисловий комплекс, все, що стосується.
Ну, власне, як і Трамп нам.
Заробляє гроші і розуміє, що Поки є можливість, треба кувати залізо. І з точки зору, якщо брати цей меседж, це висвітлення правди і плану. Карта зірки, карта планів та намірів. Більше того, вони отримують якусь винагороду, тобто, ну, як продати все, що є, для того, щоб підзаробити, накопичити і мати якісь гарантії безпеки для себе індивідуально.
В Кремлі вже почалися війни за трон, бо я нещодавно десь мені траплялося, але я не зберігла, що навіть почалися зачистки навколо Кірієнка, його людей там садять, кудись зачищають.
Війни за трон. Колесниця, рух вперед, фонова гра, битви за трон. Ну, в моєму розумінні битва за трон – це намагання розчистити собі дорогу до трону, ну, до верхушки, для того, щоб керувати процесами. Тут битва за шматок хлібини місце під сонцем, але не на горі, а під горою. Тобто більше це схоже на внутрішні розбірки і топимо один одного. Топимо один одного. Причому це, бачите, зваженість, зв'язаність по рукам та ногам і смуток. Тобто в тебе зараз немає можливості їздити по заграницям. На багатьох накладені санкції, на багатьох, багато хто знаходиться в якомусь обмеженні і в карта праці, тобто котрих їх заставляють якось ще робити вигляд, що ви працюєте, або працювати. Їм це дуже не подобається. І єдина розвага, котра зараз можлива, це вставляння палець в колеса один одного.
Сєчин особисту думку чесно висловив з приводу сировинного придатку Китаю, чи це вже, ну, схвалена методичка, чи, можливо, через те, що Сєчин сказав, незабаром там відірветься тромб чи вийде у вікно?
Вийде він вікно завжди? Ні, карта страшного суду, карта ілюзії необмеженого вибору, і це подається як перемога.
Тобто це, ну, погоджена, да, позиція, що він висловив.
На кшталт Китай наддержава, Китай могутній, гаджетизація, телефони, смартфони і тому подібне. І ми разом з нашим партнером стратегічним, братським китайським народом допомогти їм, бо без нас вони не зможуть досягти.
Маємо допомогти. Як то правильно, чекайте, чекайте, своїх стратегічних цілей.
Так. І зараз буде переписування історії в форматі того, що взагалі цей ланцюг співпраці буде перетворюватися дедалі більше в кабалу, тимчасово поступову асиміляцію росіян. І цікавенько, як виходить. Хтось йде війною проти сусіда, а хтось начебто допомагає, але насправді поступово просто вбиває, зламує і підкорює під себе тихенько. І виглядатиме все це як благо, як на користь.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.